Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час контрнаступу росіяни на Курщині, який почався в другу хвилю, розпочався тридцятого вересня. Чотири роти людей Патрушева перейшли на сторону Зе Ес У та злили проходи для наших сил на Курщині. Загалом понад двісті п'ятдесят вісім ФСБшників відмовилися воювати проти українців та перейшли до Ер Де Ка у складі Зе Ес У. Патрушев третє звертається до Залужного та просить білого коридору і мирного обміну територіями. Курська АЕС в обмін на Запорізьку. Втім, віримо окупантам, після останніх ударів по Полтаві та Львову вже немає. Залужний знає, що робить. До речі, про перехід росіян до Зе Ес У це вже не перший випадок. Операція Зе Ес У в Курській області вже принесла певні результати, заявив український анонімний генерал інтерв'ю The New Yorker. І також зазначив, що операція є стратегічним кроком української армії та була спрямована на запобігання нападу на Сумську область. Крім того, вона продемонструвала партнерам України, що у Путіна не все під контролем, як він стверджує. Також, на думку генерала, Україна показала росіянам дуже велику важливу правду. На жаль, багато хто з них закриває очі, вони не хочуть нічого бачити та чути, але деякі росіяни не могли не помітити, що Путін не побіг захищати свою землю. Він не хоче насамперед дбати про себе і покінчити з Україною. Його люди не є для нього пріоритетом, заявив генерал. Експерти вважають, що операція Зе Ес У в Курській області стала ударом по авторитету російської влади та особливо Володимира Путіна, продемонструвавши слабкість і небоєздатність російських сил. Ця ситуація показала світу вразливість оборони Росії, на яку Кремль намагається не звертати уваги. Це сильний удар по авторитету влади загалом і, звісно ж, по авторитету Путіна. Причому це удар не тільки для росіян звичайних, але й для російських еліт. Це свідчить про те, що Володимир Путін взагалі перестав контролювати ситуацію у середині Росії. Він не розуміє, що відбувається, він неправильно оцінює можливості російських збройних сил, сказала політична аналіткиня, голова редакторка сайту After Empire Ольга Курносова. Тим часом українська армія не тільки вже півтора місяці контролює понад сто населених пунктів Курської області, але й просувається вперед. Так, двадцять третього вересня Сили оборони України прорвали ще одну ділянку на кордоні в Курській області. Про це повідомили підрозділи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Ер Еф. На відео зафіксовано опрацювання проходів і інженерних загородженнях із десантно-штурмових підрозділів на ворожу території. Перші бої в прикордонній смузі, де танкісти десантно-штурмових військ розбирають опорний пункт противника. Продовження буде, повідомило управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Збройних сил України у Telegram. У доповіді Інституту вивчення війни йдеться про те, що Сили оборони України нещодавно просунулися в Глушківському районі Курської області Ер Еф. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані двадцять третього вересня. Також дванадцятого вересня видання Форбса написало, що українські війська за підтримки безпілотників і танків прорвали нову ділянку російського кордону на захід від контрольованих Україною територій у Курській області. Саме в Районі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.